У Брюсселі проходить 16-та зустріч «Рамштайн». У ній бере участь майже 50 країн. Вперше на засідання особисто приїхав президент України Володимир Зеленський. Отож, головні тези зустрічі. Голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати готуються надати до 200 мільйонів доларів додаткової військової допомоги Україні.
І він включає також боєприпаси М9М і також абсолютно нові системи протиповітряної оборони, які будуть незабаром доставлені до України, а так само артилерію та також ракети, а також повітряні боєприпаси та антитанкову зброю, та також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами.
Остін запевнив у продовженні сталого та безперервного постачання всього необхідного озброєння для України. Він наголосив, що Сполучені Штати мають необхідні для цього ресурси і можливості і залишаються сфокусованими на підтримці України.
Мали вже ефективні коаліції, зокрема щодо танків «Леопардів» та навчання на F-16, які спрямували ресурси декілька країн. Але зараз нам потрібна нова концепція. І тому ми просимо країни організуватися в коаліції, які будуть охоплювати ширші можливості.
В свою чергу Зеленський звернувся до контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Президент наголосив, що ми маємо виграти зимову битву проти терору, а разом із нею битву за те, як і на чиїх умовах завершиться ця війна.
Зараз у нас дуже особлива ситуація на полі бою. Така ситуація, в якій необхідно давити без жодних пауз. Дуже важливо, щоб не було пауз. Необхідно розуміти принципи ефективної оборони і розуміти, що оборона не має дозволяти противнику зупинятися і відновлюватися, обирати нові тактики.
Протиповітряна оборона – це відповідь на питання, коли закінчиться війна. Зеленський заявив, що далекобійні ППО можуть забезпечити роботу наших коридорів у Чорноморському та Дунайському регіонах. А ще ППО забезпечить захист українських кордонів від винищувачів Російської Федерації.
Протиповітряна оборона – це значна частина відповіді на питання, коли завершиться ця війна і чи завершиться вона справедливо для України. Я переконаний, що це може так бути і що так буде, тому що кожен бачить, що дає захист неба. Це гарантія того, що у містах буде нормальне життя. Отже, зараз нам потрібен крок вперед у нашій протиповітряній обороні. Протиповітряна оборона для України стане перемогою життя і для Росії стане поразкою. Це буде провал ключової стратегії Росії, стратегії терору.